Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки та коментарі. Отже, знакова подія для України відбудеться чотирнадцятого лютого. Нагадаю, що на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться якраз в цьому місяці з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого, буде представлено мирний план щодо завершення війни в Україні. Кіт Келлог, він повідомив про свою роль у представленні цього плану. Погодьтесь, що трагедія цього плану може бути такою, що вона не буде враховувати всі інтереси України. Нагадаю, що третього лютого в Брюсселі лідери Європейського Союзу вони зібрались на свою, до речі, першу в історії зустріч, яка була присвячена виключно питанням оборони. Їхня увага була також зосереджена переважно на війні в Україні. Через декілька тижнів минає вже третя роковина початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Взагалі війна такого масштабу, яка відбувається в Україні, в Європі її не бачили з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але ж, на жаль, вона повернулась на наш континент. Єдність Є С стала більш крихкою, перемога Трампа підбадьорила, на жаль, інших популістських лідерів в Європі, зокрема значно більш проросійських прем'єр-міністрів Словаччини, наприклад, та Угорщини, це Роберт Фіцо та Віктор Орбан. Те саме стосується, до речі, Великої Британії, де Найджел Фарадж, лідер партії «Реформ», яка, до речі, вже обігнала правлячу лейбористську партію в останніх опитуваннях громадської думки, і він відомий своїми скептичними поглядами щодо України. Давайте до цього рівняння ще додамо слабкий уряд у Франції та ймовірність затяжних коаліційних переговорів в Німеччині після гарячих парламентських виборів наприкінці лютого, перспективи рішучих дій Є С, погодьтесь, та інших країн Європи щодо зміцнення власних можливостей безпеки та оборони зараз видаються надзвичайно мізерними. У світлі таких складних викликів, кількість яких вражає, незрозуміло, чому Європейський Союз все ще перебуває у пастці яких, якогось уявлення, якогось туманного уявлення про те, що може відбуватися з Європою. Взагалі це має вигляд все більшої відірваності від реальності. Всупереч бурхливим заявам Кошти нещодавно після зустрічі лідерів Є С, мало що вказує на те, що Сполучені Штати під керівництвом Трампа залишаться другом, союзником і партнером Європи. Також мало що свідчить про те, що американський президент поділяє цінності та принципи, погодьтесь, які ще недавно лежали в основі міжнародного порядку, які зараз стрімко демонтуються. Національний суверенітет інших країн, територіальна цілісність і недоторканність їхніх кордонів не записані, на жаль, у перших рядках зовнішньополітичних доктрин Трампа. Якщо, як проголосив Кошта, мир у Європі залежить від досягнення всеосяжного, справедливого та міцного миру в Україні, то майбутнє для Європи та України дійсно має похмурий вигляд. На даний момент Є С та його країни-члени дуже далекі від того, погодьтесь, щоб надати Україні підтримку, необхідну для перемоги, і не лише тому, що їм бракує військових та оборонно-промислових потужностей, їм також бракує надійного спільного бачення того, як її здобути, орієнтуючись, звичайно, у трампійському світі. Та й взагалі, з огляду на події останніх тижнів, а також високу ймовірність того, що команда Трампа не перший місяць веде діалог з Кремлем, можемо говорити про наближення миру, але головне питання, друзі, полягає в тому, погодьтесь, чи буде такий мир справедливим для України. Для нашої держави основним ризиком миротворчої дипломатії Дональда Трампа, мабуть, є саме активний діалог С Ш А про Україну з Росією, Китаєм, Туреччиною, окремими країнами Є С, іншими зацікавленими сторонами, але без України. І, на жаль, сьогодні ми бачимо саме таку політику Вашингтону, тобто є певні контакти між адміністрацією Трампа і офіційним Києвом, але обговорення умов майбутнього миру відбувається без безпосереднього залучення нашої держави. Підтримка Сполучених Штатів навряд чи продовжиться на рівні досягнутому в останні місяці правління ще адміністрації Байдена. Променем надії для України, мабуть, є постійне прагнення Трампа укладати вигідні угоди. Ось він, ви знаєте, висловив ідею, що Україна могла б заплатити за підтримку Сполучених Штатів сприятливими поступками щодо рідкоземельних металів і, можливо, інших стратегічних ресурсів. Іншим, але не менш вагомим ризиком є також потенційна зустріч Дональда Трампа з Путіним. Якщо вона відбудеться у форматі тет-а-тет, це буде, погодьтесь, значна дипломатична і геополітична перемога саме Москви. Тому що метою Путіна є прямий діалог з Сполученими Штатами щодо України й інших країн світу. І Путін прагне зустрічатись сам на сам із лідером Америки, аби розмовляти про майбутню архітектуру глобальної безпеки та сфери впливу. Якщо це, друзі, станеться, ми не зможемо говорити про справедливий мир. Це твердження стосується не тільки, до речі, України, але й Європи загалом. Якщо після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року над Європою опустилася, так скажемо, залізна завіса, то у дві тисячі двадцять п'ятому є ризик увійти в історію як рік, коли над Європою нависне нова Ялта. Ще одним потенційним ризиком для нашої держави бачиться виборчий процес, про який вже говорять у Сполучених Штатах. Погодьте, що існує вірогідність того, що Москва буде активно педалювати, так скажемо, тему Нібито нелегітимності президента Зеленського і необхідності проведення виборів після припинення вогню, не можна виключати ймовірності й того, що Росія наполягатиме на єдиному узгодженому з Америкою кандидаті в президенти України. І навряд чи це буде один із лідерів рейтингів, тобто ні Зеленський, ні Залужний не влаштують, звичайно, Росію, жоден із них не задовольняє Кремль, а тому Путін буде намагатись нав'язати Трампу свого кандидата. Не менш важливою також залишається ситуація щодо окупованих українських територій, тобто нам потрібен чіткий механізм повернення даних територій. Своєю чергою ми розуміємо, що Путін буде наполягати не тільки на тому, що російські війська вже ніколи не підуть з українських територій, але й на юридичному визнанні частини України вже російськими територіями. Я не думаю, що адміністрація Трампа піде на те, але не можна виключати і того, що Вашингтон погодиться на проведення певних референдумів на окупованих територіях України. І такі псевдореферендуми ми вже з вами бачили не один раз. Їхні результати, ви знаєте, на користь агресора не викликають жодного сумніву. Також резонансу набула заява Дональда Трампа щодо рідкоземельних металів України. Багато хто вже побачив в цьому зраду. Правда, ці самі люди не бачать зраду в тому, що дані ресурси можуть потрапити до рук агресора або ж за безцінь дістатись черговому українському олігарху, як це завжди відбувалось в Україні з корисними копалинами, енергетикою, металургією та іншими сферами. Загалом, друзі, якщо Україні вдасться уникнути вище названих ризиків, уникнути ролі виконавця чужих рішень, так скажемо, то ми можемо побачити дійсно справедливий мир. За інших обставин, будь-яка мирна угода з Росією, погодьтесь, це перший крок до подальшої ескалації та окупації нашої держави кремлівським агресором у найближчі десять років. Україні, звичайно, необхідно мобілізувати дипломатичні зусилля, я вважаю, щоб уникнути ролі пасивного спостерігача у переговорах про власне майбутнє. Якщо Україна зможе зберегти суб'єктність і відстояти свої інтереси, погодьтесь, є шанс на справедливий мир. В іншому разі, я вважаю, будь-яка поспішна угода з Росією може лише відкласти нову хвилю агресії на найближчі десять років. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нових цікавих новин. Дякую, що дивитесь цей канал. Всім до зустрічі, всім пока.